За 1500 років свого існування нашому Києву довелося побачити чимало. Неймовірні тріумфи давньоруських князів, ганебні поразки іноземних загарбників, народження найкращих представників українського народу і смерть мільйонів ні в чому невинних людей. У деяких місцевостях Києва і досі моторошно гуляти, але не тому, що там чагарники, ні, тому що складається враження, немов під ногами там і досі ворушиться земля. Мої вітання, з вами «Прогулянки містом». І сьогодні ми продовжуємо нашу мандрівку Дорогожичами, районом Києва, якому дісталося чи не найтрагічніша історія. Дивіться сьогодні у програмі. Любов і смерть Михайла Врубеля. Чому відомий художник збожеволів від кохання до Емілії Прахової? Початки українського телебачення, де побачити камеру, котра знімалася в стрічці «Москва сльозам не вірить». І нарешті трагедія Бабиного Яру. Ми познайомимо вас із останньою очевидицею наймасштабнішого злочину проти людства. Про все це і набагато більше вже за мить у «Прогулянках містом». Євген Євтушенко у 1961 році писав: «Над Бабьим Яром памятников нет. Крутой обрыв, как грубое надгробье». Але відтоді минуло 54 роки, і сьогодні тут уже близько десятка монументів. Про цю місцевість написані книжки, зняті фільми, створені мелодії, заспівані пісні. Утім, у серці кожного киянина вона і досі зветься Бабиним Яром. Перша згадка про місцевість датується 1401 роком. Саме тоді жінка-шинкарка, а в народі просто баба, котрій належала ця земля, продала її домініканському монастирю. Упродовж 15-17 століть урочище також називають Бісова або Шалена баба. Півтисячоліття Бабин Яр був виключно надбанням киян, аж поки у вересні 1941-го не став пекучою раною на серці мільйонів. Саме того погожого осіннього місяця в окупованому німцями Києві розпочалися масові розстріли людей. Ця трагедія і до сьогодні вважається наймасштабнішою в історії людства, адже усього за 2 дні тут було знищено більше 34 тисяч осіб. Спершу розстрілювали євреїв, а згодом циган, партизанів та радянських військовополонених. Усього ж, за різними підрахунками, у Бабиному Яру розстріляли понад 100 тисяч чоловік.
Наказується всім жидам міста Києва і околиць зібратися в понеділок 29 вересня 1941 року до години 8 ранку при вулиці Мельникова-Докторівській коло кладовищ. Всі повинні забрати з собою документи, гроші, білизну та інше. Хто не підпорядкується цьому розпорядженню, буде розстріляний. Хто займе жидівське мешкання або розграбує предмети з тих мешкань, буде розстріляний.
Ось такі оголошення трьома мовами – українською, німецькою та російською – з'явилися на вулицях Києва 28 вересня 1941 року. Спершу ніхто навіть не здогадувався, яка доля чекає на тих, хто виконає це розпорядження.
На Лук'янівці, на вулиці Дегтярьовській, була раніше залізнична станція Київ-Лук'янівка. Навіть вулицю Мельника перетинала залізнична колія, яка йшла в бік обласної лікарні. Тому люди думали, що, можливо, це буде їх транспортувати кудись або в гетто, або навіть в Палестину. Але, знаєте, старші, розумніші відкидали цю думку.
Від самого ранку, 29 вересня, із центру міста, з Подолу, з Куренівки, люди цілими чергами тягнулися сюди, на Дорогожичі. Вони йшли вулицею Артема до кладовищ, а ті, хто залишався, просто мовчки дивилися їм услід. Річ у тім, що в Києві було чимало змішаних шлюбів, а відтак українські родичі проводжали своїх дружин, батьків, чоловіків, дітей, друзів та знайомих. Аби містяни не дізналися про те, що ж насправді відбувається у Бабиному Яру, то на розі вулиць Макарівської та Пугачова було зведено щільний кордон, пройшовши через який повернутися назад вже було просто неможливо.
Спочатку відбирали коштовності, гроші, золото. Коли виводили вже в ті місця, де раніше до війни, а то було порожнє все, за кладовищем була порожнеча, то були місця для тренування армії. І там було стрільбище. І от вже на підходах туди роздягали, гнали голяка і розстрілювали.
До обіду місто не знало, що відбувається в Бабиному Яру. Утім, коли почалися вистріли, усі все зрозуміли. За перший день тут знищили 22 тисячі осіб, інших же на ніч замкнули в гаражах, а зранку групами виводили на страту. Врятуватися з Бабиного Яру вдалося лише одиницям, проте їхні історії тепер знає увесь світ. Хтось зумів передбачити момент вистрілу і передчасно стрибнув в урочище. Когось собою прикрили батьки, а когось взагалі врятував православний хрестик. Очевидці тих подій сьогодні мешкають переважно за кордоном, а на весь п'ятимільйонний Київ лише одна старенька бабуся стримує болісний стогін, проходячи повз вулицю Олени Теліги.
Знайомтеся, це Раїса Майстренко і їй 77. Нині вона відомий та заслужений керівник дитячого ансамблю. А тоді у 41-му трирічною дівчинкою втратила у Бабиному Яру усю свою родину. Маленьку Раю дивом врятувала бабуся.
Я была у бабушки на руках. Бабушка вот так вот держала меня одной рукой, другой все время крестилась. Паспорт у нее был. И она все время кричала: «Я русская, я русская». К нам подошел полицай и говорит: «Чего орешь? Здесь все жиды». Размахнулся прикладом, хотел мне голову разбить. А бабушка подставила плечо, и мы с ней упали на землю. Взял бабушку так немец за шиворот и бросил в толпу нас. Бабушка продолжала кричать, уже у нее тут с плеча кровь потекла, потому что сильно разбил он. Люди стали расступаться. И мы оказались на краю вот этой вот, это самое, там ежи стояли. Мы бросились бежать, это самое, в сторону Лукьяновского кладбища. Тогда военного кладбища же не было, там пустырь был. Вот. И побежала еще с нами девочка лет 12. Вот, и мы бежали, пока не забежали на кладбище, и где-то между могилками мы захоронились. В нас стреляли, пока мы бежали, но, слава богу, не попали.
Розстріли в Бабиному Яру тривали до 1943-го, аж поки у Київ не увійшла радянська армія. Згодом у місті створили надзвичайну державну комісію, яка сюди в урочище привезла чимало іноземних кореспондентів. Журналістам розповідали про масові вбивства, про страти, про знущання і навіть про неймовірну кількість жертв. Утім, постійно замовчували одне – убивство євреїв. Радянська влада усіляко намагалася замовчувати трагедію. Навіть ішли розмови з приводу того, аби в Бабиному Яру створити міське сміттєзвалище. Однак урочище не витримало такої наруги і врешті помстилося.
На Сирці цегельні заводи, які працювали на зеленій спондиловій глині, розмивали верхній шар ґрунту гідромоніторами, розмивали цю пульпу, спорудили греблі впоперек і закачували поступово Бабин Яр. На ранок 13 березня 1961 року, в понеділок, ця пульпа прорвала греблю. Люди, що були там, не очікували того, що могло трапитися. І з гуркотом покатилася ця вся лавина на автобус, на трамваї, на тролейбуси, на пішоходів. Загинуло офіційними даними, ну, десь 120-124 особи. Насправді в 10 разів більше.
Перший пам'ятник на території Бабиного Яру з'явився у 1976 році. Він був і єдиним до моменту проголошення незалежності України. Нині ж на місці найбільшого злочину проти людства цілий пантеон монументів. Утім, навряд чи бронзові скульптури можуть втамувати той біль, яким назавжди просякнуте це урочище.
І біль, і сльози, а що найголовніше – молитви, пам'ятає Кирилівська церква. Дорогожицькі висоти прикрашає вона ось уже понад 850 років. Зберігаючи горду поставу храму фортеці, вона є тим оплотом, об який розбиваються століття. Кирилівська церква є другою у Києві після Софії Київської, яка збереглася з часів Київської Русі у своїх рідних стінах. Тут поряд зі старовинними фресками роботи таких відомих художників, як Михайло Врубель, Іван Їжакевич та Микола Пимоненко. Я впевнена, що мені вже вдалося вас зацікавити історією цієї святині, тож вирушаємо разом на екскурсію до музею Кирилівська церква. Музей Кирилівська церква відкритий для туристів протягом усього року, працює щодня без перерв та вихідних. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Церква зі смарагдовими банями з'явилася на цих пагорбах в 1140-х роках з веління Всеволода II Ольжича. Названий на честь покровителя князя святого Кирила Олександрійського, храм став родинною усипальницею для цілої династії. Як і в більшості київських храмів, у Кирилівської церкви є свої періоди розквіту та занепаду, руйнування та реставрації. Під час монголо-татарської навали церкву не оминула доля, на жаль, і інших столичних святинь. Після орди хана Батия відроджувати Кирилівський монастир почали лише у 17 сторіччі. Спершу патроном церкви стає відомий князь Костянтин Острозький, а дещо пізніше його долею опікується вже сам Іван Мазепа. Тож Києвом блискавично поширюються чутки, немов відомий гетьман у підземеллях Кирилівського храму заховав свої скарби.
Мы, когда проводим, как я говорю, наши садово-огородные работы, мы очень часто находим, будь то брелок собаки служебной 20-х, 30-х годов прошлого века, будь то кирпичик со следом зверька, который пробежал по этому кирпичику, еще не высохшему, в 12 столетии, будь то ложка, на которой есть слова на немецком языке. То есть, действительно, все это еще, скажем так, где-то здесь, но должно быть найдено и найдено именно силами научными, исследователями, археологами.
До речі, про печери. Кажуть, що від Кирилівського монастиря ведуть вони на південну околицю Києва до місцевості під назвою Церковщина.
На відміну від підземних ходів Києво-Печерської лаври, про ці толком ніхто і не знає. До того ж, достеменно невідомо, хто, коли, а головне, навіщо їх створив. Утім, легенда говорить про те, що в будь-якому разі у цих печерах мешкав, а то і мешкає досі легендарний київський змій. І його печера настільки глибока, що веде у самісіньке пекло. Згідно з однією із версій, змія таки переміг. Чи то Кирила Кожум'яка, чи то Добриня. А ось згідно з іншою версією, здолати казкову істоту нікому не вдалося. І змія богатир просто загнав далеко-далеко під землю. Якщо вірити в останню версію, то Змій Горинич і досі живе під фундаментом Кирилівської церкви. Не знаю, вірите чи не вірите у ці легенди, але більшовики у 20 столітті таки частину фундаменту залили бетоном. Цікаво, чого ж вони могли боятися? Після великої пожежі, котра трапилася в 1734 році, до відновлення монастиря залучили відомого архітектора Івана Григоровича Барського. Наприкінці 18 століття за наказом імператриці Катерини II Кирилівський монастир ліквідують. А вже у 1803 році на його місці з'являється богадільня, яку згодом перепрофільовують на медичний заклад для душевнохворих. Відтак і церква на його території стає лікарняною. Нова віха в історії Кирилівського храму розпочинається у 19 сторіччі, коли за відновлювальні роботи у ньому береться Адріан Прахов. Тривалий час він не міг знайти реставратора, аж поки не запросив до Києва невідомого студента Петербурзької академії мистецтв Михайла Врубеля. Коли Михайло Врубель уперше потрапив на територію психлікарні, його неймовірно вразили очі її пацієнтів. Багато років поспіль він знову і знову згадуватиме їхній вираз і малюватиме на своїх полотнах. Утім, спершу митець зовсім не цікавився психічно хворими, оскільки повністю із головою поринув у нову роботу. Михайло Врубель – студент четвертого курсу, якому довірили реставрувати зображення, вік яких понад 700 років.
Можно сказать, очень маленький период работы в этом храме. Он всего лишь один живописный сезон здесь был. Он работал 6 месяцев, но за это время он создал то, чем мы восхищаемся уже не одно столетие.
Але одного разу зміниться абсолютно все. Натхненна праця до самозабуття миттєво відходить на другий план після того, як Врубель знайомиться з дружиною Адріана Прахова Емілією.
Эмилия Львовна игнорировала его, это тоже опубликовано, когда он, выходя из Владимирского собора, красит нос зеленой краской и, не смывая эту краску, приходит к ним в гости, но Эмилия Львовна делает вид, что она ничего не замечает. Те письма, которые Врубель когда-то написал Эмилии Львовне, Эмилия Львовна перед смертью завещала уничтожить, что дочка Лёля и сделала. Елена Адриановна их действительно сожгла.
И несмотря на то, что их жизненные пути разошлись, я думаю, что и тот, и другой всю свою жизнь хранили вот это светлое чувство, когда-то затронувшее их сердца вот в 1884 году, в период работы Врубеля в этом храме.
Одного разу Михайло Врубель просить дозвіл в Емілії Прахової, аби намалювати її в образі Пресвятої Богородиці. Жінка погоджується, і митець відразу приступає до роботи. Врешті ескізи Врубеля виявилися настільки чуттєвими, що Адріану Прахову знадобилося поглянути на них лише один раз, аби зрозуміти все без жодних слів. Адріан Прахов був людиною надзвичайно мудрою. Тож замість того, аби відразу розірвати контракт, він відправляє Врубеля у подорож до Італії, аби той надихнувся роботами митців епохи Відродження. Утім, художника не вражають шедеври. Натомість він ретельно щодня працює над іконою Пресвятої Богородиці. Якщо порівнювати цей образ із фотографією Емілії Прахової, то неозброєним оком видно, що це одне й те ж саме обличчя. На руках же вона тримає маленького Христа, котрий, як дві краплі води, схожий на молодшу дочку Прахових. Легенда розповідає, що коли ось цей образ встановлювали в іконостас, то до храму увійшла жінка, яка хотіла помолитися Пресвятій Богородиці. Щойно прихожанка стала на коліна, як відразу скрикнула, адже перед собою побачила обличчя нікого іншого, як Емілії Прахової. Тоді жінка здивовано сказала: «Чому я маю молитися на свою сусідку?» Врешті робота над розписами Кирилівської церкви була завершена, і Врубель залишає Київ. Залишає, аби потім знову повернутися.
Он приехал в Кирилловскую церковь в последний раз в 1903 году. И, стоя перед своим творением «Надгробный плач», очень долго молчал и в конце концов сказал следующее: «Вот в сущности к чему я должен был бы вернуться».
Як музей Кирилівський храм функціонує з 1929 року, а ось богослужіння в ньому відродилося після здобуття Україною незалежності. Нині ж святиня поєднує обидві функції і своїм існуванням радує не лише поціновувачів мистецтва, а й віруючих киян. Віднедавна на території музею Кирилівська церква існує нова традиція спеціально для охочих загадувати бажання. Отже, для цього вам потрібно взяти монетки і спробувати закинути їх в ось це перше маленьке або друге маленьке віконечко. Залежно від того, у яке з них ви потрапите, тим більші ваші шанси на те, що бажання здійсниться. Ну, в друге віконечко я навіть не буду намагатися потрапити, а ось в перше цілком можна спробувати. Так. Майже. І мій другий і, власне, останній шанс. Ну що ж, бажання моє не здійсниться, але я знаю іще один рецепт.
Все, тепер моє бажання здійсниться. З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні продовжуємо мандрувати Дорогожичами. У першій частині програми ми вже познайомилися із сумною долею Бабиного Яру та із неймовірною історією кохання Михайла Врубеля. І, до речі, тут хочеться сказати про те, що Дорогожичі вважаються не лише районом столиці із найтрагічнішою історією, а водночас це мека вітчизняних телевізійників, адже розташовується тут не лише телевежа, а ще й телецентр. У народі цей хмарочос називають не інакше як олівець, а все тому, що саме на нього він схожий з висоти пташиного польоту. Споруду заввишки 97 метрів зводили майже 10 років. Почали в СРСР, а закінчили вже в незалежній Україні.
Місце обирали довго. Одне з вірогідних місць, документальних свідчень таких, щоб на папері, я не можу надати, але одне з місць – це на Печерську, в районі кінотеатру «Зоряний». Серед інших місць, де планували спорудити телецентр, це навіть створити його в межах Жовтневого палацу, там на Інститутській, в центрі, на Набережно-Хрещатицькій були ідеї його створити, на іподромі і в районі Палацу культури України.
Площа телецентру становить 87 тисяч квадратних метрів і одночасно тут може працювати 2,5 тисячі осіб. Цікаво, що Олівець – єдина споруда Києва, котра має власну пожежну частину. Звести її довелося через високий рівень легкозаймистості та велику кількість пожеж. У підвалах Олівця є величезні бомбосховища. Збудували їх спеціально для роботи у важкий період, потреба в якому була зумовлена холодною війною. Сам же телецентр приховує чимало моторошних легенд.
Про те, що тут живуть привиди, про те, що телевізійники не люблять цей телецентр, або не те, що не люблять, а ветерани з пересторогою такою і певним небажанням хотіли переходити сюди. Про те, що привиди зустрічають як на 24-му поверсі, так і по всім лабіринтам телецентру апаратно-студійного комплексу. Про те, що він до цього дня недобудований. Про те, що всі кімнати і апаратні діють і в експлуатації, незважаючи на те, що на папері він не зданий в експлуатацію.
Наприкінці ж 90-х років телецентр був оснащений сучасним електронним обладнанням на суму в 13,5 мільйонів доларів.
Нині на ньому працює, зокрема, і Перший національний.
Чого тільки немає у київському телецентрі. Це і концертна зала на 450 осіб, і 8 телестудій, і 14 залів для репетицій, і 17 відеоапаратних комплексів. Усе годі й перераховувати. Ну і взагалі, навіщо перераховувати, якщо сьогодні ми будемо розповідати не про буденність телецентру, а про його гордість – музей телебачення. Він такий в Україні єдиний. Що ж, ходімо пошвидше знайомитися.
Музей історії українського телебачення відкритий для туристів протягом усього року. Працює за попередньою домовленістю. Вхід безкоштовний, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Дві невеличких зали, а в них майже 400 експонатів. Це і є музей телебачення. Відкрили його 16 листопада 2006 року з нагоди 55-ї річниці українського телебачення.
Перший телевізійний ефір відбувся в 1951 році, і тоді він прославив Україну на весь Радянський Союз. Щоправда, визнанню і щастю від неймовірної роботи передували місяці копіткої і напруженої праці.
Пустили в ефір пряму трансляцію параду з Хрещатику з нагоди 34-ї роковини Великої жовтневої соціалістичної революції. На той час перед телецентром на Хрещатику ще не було великого приміщення Міністерства сільського господарства, тому камери виходили просто на вулицю. І без коментарів, без титрів, без жодних. Отак була година прямого ефіру. Але це вже була легальна 7 листопада така перша трансляція. Перед цим було дві пробні трансляції, два пробних запуски. 5 листопада пустили фільм «Алітет іде в гори». І так хвилювалися, що навпаки зарядили плівку. Тобто собаки, які тягнули упряжку по снігу, вони бігли задом наперед. Цього ніхто не помітив, всі раділи, що нарешті включився телевізор.
Найперші програми у 50-х роках були короткі, а диктори зовсім небагатослівні. Вони лише оголошували імена учасників концерту та читали короткі повідомлення. Вітали свою аудиторію вони фразою
Добрий вечір, товариші радіоглядачі.
Адже такого поняття, як телеглядачі, тоді ще не існувало.
Перші ці 15 років обов'язково спідниця, незалежно від того, ну тоді мало жінки ходили в брюках, незалежно від того, в тебе поясний план чи ти в повний зріст в кадрі, обов'язково довгий рукав, обов'язково ніяких декольте, тобто всі гудзички під шию наглухо застібнуті. Це було обов'язково. Світло в студії було не таке холодне, як зараз, а гарячого світла були прилади. І за 2-3 хвилини це була температура плюс 40.
Грим недосконалий театральний використовували, їм було важко, вони покривалися потом, але тримали обличчя і видавали тексти.
Суворі вимоги були не лише до зовнішнього вигляду дикторів, але й до прочитання текстів. Якби я жила у 60-х роках минулого століття, то ще б 100 разів подумала, перш ніж вступати на тележурналістику. Ось уявіть собі, диктори учили всі тексти на пам'ять і не було жодних суфлерів. Майстерність диктора визначалася тим, скільки саме тексту він може прочитати, не зазираючи у папірці. І, до речі, про помилки: допускалася лише одна помилка на 10 хвилин. Якщо ведучий робив більше трьох помилок, то міг запросто попрощатися із премією, а то й навіть зарплатою чи взагалі роботою. Але я помилок не роблю ніколи, тому в мене завжди була б гарна зарплата.
Перший телевізор з тією самою назвою КВН та лінзою, в якій потрібно було змінювати воду. Перші телекамери, монтажні відеомагнітофони, колекція мікрофонів, 400-кілограмовий кран для телекамери. Усе це ви знайдете тут, у музеї телебачення.
А ось цю камеру в музеї називають артисткою, адже саме вона знімалася у легендарному фільмі «Москва сльозам не вірить». Лише уявіть собі, за цими ручками стояв відомий ловелас Рудольф і знімав головну героїню стрічки Катерину.
Також неможливо пройти повз песика та зайчика, легендарних напарників діда Панаса. Саме вони стали прототипами для героїв російської вечірньої казки. З реквізиторної пухнастики потрапили відразу до музею, де їх не лише відремонтували, а й спробували написати біографію.
Як звати песика, ми знаємо, це песик Бровко. А от ім'я зайця — це не Стіпашка точно, і це точно не герої московського «Спокійної ночі, малыши». Це наші рідні зайчик, поки безіменний, знайдемо.
Музей прагне бути надзвичайно сучасним, а його співробітники всіляко намагаються зробити заклад інтерактивним. Відтак, кожен відвідувач може тут відчути себе оператором або ж, наприклад, телеведучим. Отже, якщо хочете спробувати себе в кадрі, то сідайте або ставайте на ось цьому синьому тлі, він називається рір. І уявляйте, ну, ким ви хочете бути, наприклад, ведучим програми про подорожі. Тут вам і Париж, і Берлін, і Рим, і навіть прогулянки містом та Дорогожичі. Тож давайте разом пригадаємо, чим сьогодні нам запам'ятався цей столичний район.
Дорогожичі увібрали в себе всю гаму людських почуттів: смуток від Бабиного Яру, кохання від робіт Михайла Врубеля, радість від телецентру. У цій місцевості кожний крок – окрема історія, сповнена щирості та любові. Гуляючи тут, не забудьте хвилиною мовчання пригадати жертв німецької окупаційної влади. У Кирилівській церкві уважно подивіться в очі Пресвятій Богородиці. Ну а в музеї телебачення відчуйте себе справжньою телезіркою.
Щиро сподіваюся, що Дорогожичі сподобалися вам не менше, аніж нашій знімальній групі. І зовсім незабаром ви прийдете сюди особисто. Повірте мені, цей район заслуговує на те, аби приділити йому хоча б невеличку, але частинку своєї уваги. А з вами були «Прогулянки містом». І що ми зараз скажемо нашим телеглядачам? Звісно, Київ відкриває таємницю тим, хто відкриває для нього своє серце. Бувайте, ріднесенькі!
Настя прибирає територію. Отак від ведучої один крок до комунального працівника. Ось так це відбувається.
Что не сделаешь ради хорошей картинки, да?
Від самого ранку 29 вересня із центру міста, з Подолу, з Куренівки люди цілими чергами тягнулися сюди, на Дорогожичі.
От Настя навіть не знає, що ми насправді не пишемо зараз стендап. І вже <laughs> щось розказує.
Чого ржете?